Вітаю всіх глядачів «Еспресо». Я Єва Мельник і новини до вашої уваги. У прифронтовому селі Приморське Запорізької області російський дрон влучив у маршрутку з пасажирами, повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. На щастя, загиблих та поранених немає. Пошкоджень зазнав лише транспортний засіб. Врятували з-під обстрілів у з Берислава на Херсонщині поліцейські евакуювали маломобільну жінку, повідомили місцеві правоохоронці. Місто щодня потерпає від артударів російської армії та атак безпілотників. Окупанти зруйнували будинок сімдесятисемирічної жительки. Під щільними обстрілами її вивезли на броньованому автомобілі. Пенсіонерку направлять до спеціального медцентру у Дніпрі. У Кривому Розі на місці ракетного удару по житловому будинку завершили рятувальну операцію. Раніше тіла трьох дітей і їхньої мами дістали з-під завалів. Про те, що вбиті були однією родиною, підтвердив в етері «Еспресо» Євген Ситниченко, начальник районної військової адміністрації. Нагадаю, Росія вдарила по п'ятиповерхівці балістичною ракетою. В одному з під'їздів зруйновані квартири з першого по п'ятий поверх. Завтра, тринадцятого листопада, в місті оголосили день жалоби за загиблими внаслідок російського удару по багатоповерхівці.
Це, знаєте, словами дуже тяжко передати, коли е, батько стоїть біля зруйнованого будинку і чекає, коли з-під завалів достануть всю його родину. Він один е, вцілів із сім'ї. Дружина його і троє дітей загинула. Він один вижив. То це словами не передати. Будинок зараз після повністю завершення прибирання, пошуково-рятувальних робіт буде комісія експертна, яка дасть оцінку стану цьому будинку, буде висновок щодо можливості використання там того чи двох під'їздів, які залишились, або, можливо, він буде повністю під знос. Це скаже вже комісія. Щодо людей, їм буде надана можливість, звісно, житла <clears throat> тимчасового, щоб для, як би сказати, пережити цей момент. Але ж на сьогодні не було звернень щодо надання житла. Було звернення за допомогою, це вже майже п'ятдесят людей звернулося за допомогою різного, ну, написали заяву до місцевої влади. По житлу не було звернень. Можливість така є, якщо потрібно, звісно, ніхто не залишиться на подвір'ї.
Якісні шини для бездоріжжя потрібні екіпажам роти застосування безпілотних систем «Очі» сто двадцятого окремого розвідувального полку. Наближається сезон дощів та снігу, а це означає, що в зоні активних бойових дій розмиває дороги, незважаючи ні на що. Наші захисники щодня знищують техніку та особовий склад ворога. Щоб безпечно добиратися на позиції та виїжджати з них, їм потрібні надійні колеса. Наша ціль – п'ятсот тисяч гривень. Завдяки вам вже вдалося зібрати майже сто чотири тисячі. Дякую і закликаю підтримати бійців, бійців донатом, щоб зберегти життя пілотів Б П Л А.
Бойова робота екіпажів підрозділу «Очі» – це набагато більше, ніж боєприпаси та дрон. Це цілий набір елементів забезпечення, без яких якісна та хоча б відносно безпечна робота є неможливими. Наразі існує гостра потреба у забезпеченні позашляховими автомобільними шинами. Долучайтеся до збору на шини для екіпажів підрозділу «Очі» та збережіть життя нашим побратимам.
Масові протести охопили окуповану Росією Абхазію. У столиці республіки Сухумі на вулицю вийшли сотні людей, повідомляє «Эхо Кавказу». Люди обурені угодою про так звані російські інвестиції. Документ має ратифікувати уряд п'ятнадцятого листопада. Він дозволяє російським компаніям реалізовувати інвестиційні проєкти на території невизнаної республіки. Місцева опозиція заявила, що угода утискає права місцевих підприємців та сприятиме посиленню олігархічних груп. Окупована влада протести називає незаконними масовими заворушеннями. До урядових будівель стягують військову техніку. Перша група добровольців підписала контракти зі Збройними силами України в Польщі, повідомляє Укрінформ. Укладали угоди добровольці в рекрутинговому центрі при Генеральному консульстві України в Любліні. Документ підписували на три роки або до завершення війни. Після цього всіх охочих направлять на один із полігонів у Польщі для проходження вишколу. Станом на сьогодні заявки на приєднання до Українського легіону подали вже понад шістсот людей. Черговий новий рік в умовах війни. До шостого грудня в Києві мають встановити головну ялинку країни, повідомив президент компанії-організатора заходів Ігор Добруцький. Очікується, що святкове дерево традиційно встановлять на Софійській площі заввишки до п'ятнадцяти метрів. Ялинка буде білого кольору, а прикрашатимуть її небесно-блакитні гірлянди. На фотозоні, як і минулоріч, можна буде задонатити на благодійні фонди. Різдвяних та новорічних заходів через воєнний стан не буде.
Учасників двох груп вимагачів затримали в Закарпатській та Запорізькій областях, повідомляє Національна поліція. Фігуранти вимагали кошти та погрожували фізичною розправою постраждалим. Діяли під прикриттям місцевих кримінальних авторитетів. Членам угруповань загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Зараз вони під вартою. У Києві відбулося урочисте відкриття сьомого міжнародного форуму Центральної та Східної Європи «Віа Карпатія дві тисячі двадцять чотири». У фокусі події теми культури, оборони, енергетики та економічної співпраці у спільному протистоянні російській агресії. На заході перебуває наша кореспондентка Наталя Стареправо. Наталю, мої вітання і ділися деталями.
Вітаю, Анно Єву, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Так, тож триває міжнародний форум «Віа Карпатія» у столиці України. Тут зібралися як літературні діячі, політики, співаки, культурологи, аби разом об'єднатись, дискутувати про те, якою має бути культура в час війни, як відбудувати Україну, як створити так звану протиповітряну оборону для нашого мистецтва. Звісно, ми на початку, на відкриття, на відкритті цієї події згадали тих, завдяки кому ми сьогодні тут зібралися. Ми завдячували українським воїнам, які полягли у російсько-українській війні. Ми вже поговорили про, скажімо так, анонсували про те, що будемо говорити на наступних панелях, і, зокрема, згадали про українсько-польські відносини і про культуру, і, зокрема, про, згадали про українців, які зараз перебувають, зокрема, і в Польщі. Тож я також зараз запрошую до слова Ігоря Горківа, голову відділу у Перемишлі об'єднання українців у Польщі. Пане Ігорю, я вас вітаю, і хотілося би, ви сьогодні дуже гарно згадали про те, що українці, які виїжджають у Польщу за кордон, не мають забути те, ким вони є. Тож, зокрема, що у Польщі, яке їм середовище створюють, аби вони пам'ятали про те, що вони українці.
Для нашої організації Об'єднання українців у Польщі надзвичайно важливим є те, щоб українці, які опинилися внаслідок війни поза кордонами України, надалі залишалися українцями. Тому ми створюємо для них, для тих, які мають бажання, звичайно, різного роду активності, суботні школи, для того, щоб діти могли могли продовжити навчання і пізнавання української культури. Організовуємо спільні святвечори, писанкування, все те, що є пов'язане з українською культурою, так щоб кожен міг підтримати цей зв'язок з Україною і після перемоги, в яку віримо, що вона відбудеться завдяки Збройним силам України, принаймні частина з них повернеться до України.
Насправді, одна із таких ключових проблем, як і для українців, зокрема для українців, які виїжджають і які виїхали під час війни, є те, що їм незвично нове середовище, те, що немає рідного, і, зокрема, мова стає таким бар'єром. Що, як ви також допомагаєте і з якими, можливо, ви зазначите викликами також мають справу українці у Польщі?
Ми, звичайно, допомагаємо, організовуючи курси польської мови, але теж маємо курси української мови, і що цікаво, трапляється, що на курсах української мови, окрім поляків, є теж українці з Південної і Східної України, які вирішили вивчити українську мову разом з польськими сусідами. І ми водночас дуже заохочуємо до цього, щоб все ж таки пізнавати польську мову. Це знання мови збагачує, а по-друге, Польща буде найбільшим партнером України і в процесі відбудови, і в процесі підтримки України в найближчому періоді. Тому дуже заохочуємо, рекомендуємо, щоб, пізнаючи і зберігаючи свою ідентичність, відкривати себе також і на польську культуру, на польську культуру, і на польську, на польську мову, щоб не творити закритого середовища.
Дякую. Нагадаю, з нами був і пан Ігор, який нам розповів про те, як сьогодні вони е, польською громадою також, зокрема, допомагають українцям у Польщі. А я ж нагадаю, що форум Віа Карпатія продовжується, триває, тож заохочую наших глядачів надалі стежити за ефіром. Анно Єво, я надаю тобі слово.
Дякую. До наступної зустрічі в етері «Еспресо». Наталя Староправа була з нами. Сьогодні в Києві відбулося урочисте відкриття сьомого міжнародного форуму Центральної та Східної Європи «Віа Карпатія дві тисячі двадцять чотири». І на цьому миті у мене все. Зустрінемося вже о п'ятнадцятій. Далі зустрічайте мою надійну колегу Марту Оліярник.